Друзі, мої вітання. Ну що, кіпіш відміняється, пшениця не вимерзла, азот не змився. Взагалі я до чого? Був хайп певний біля теми льодової кірки. Да, дійсно були такі доволі не дуже добрі умови, але все ж таки кіпіш садить у нас і так зараз всі накручені. І тільки хтось починає щось, якісь вкиди робити не тільки по політичним темам, а й в нашій сфері по агрономічним. І люди починають реагувати, починають турбуватись. Можливо, навіть деякі люди роблять якісь дії нелогічні на той момент. Тому трошки треба спокійніше бути. Що також хочу додати з приводу азота, той, який ми вносили. І я бачу, що навколо цієї теми в Фейсбуці, там в різних групах були публікації, хлопці теж пішли вносити. І, ну, дуже багато було там хейту в їхню сторону. Я не кажу за всю країну, але за південь я скажу, що для нас, ну, по-перше, мерзлоталого взагалі немає. От ось, бачите, яка пшеничка. По-перше, немає мерзлоталого. По-друге, ну, посушливі умови змушують нас вносити раніше добрива для того, щоб вони, по-перше, засвоїлись ґрунтом, по-друге, були доступні довгий період часу для рослин. Тому ми переходимо на осіннє підживлення. Я зараз вам ставлю відео з інституту Одеського. Борисович знімав його, він мені ще влітку перекинув. І там вже від науковців є певні висновки. Хочу, щоб ви їх переглянули. І для себе вже розставили якісь, як кажуть, пріоритети або вже для себе зрозуміли, там, як вам поводитись з азотом. Також там про низькі норми, знижені норми висіву пшениці. Ну а загалом, що хотів. Якщо все ж таки є питання, давайте запитуйте питання, поспілкуємось, можемо завтра поспілкуватися ввечері, там о 8, о 9. Можемо поспілкуватися, якщо є питання. Там було питання з приводу З приводу мікроелементів, впливу їхніх. Я можу висказати свою суб'єктивну думку взагалі на цю тему. Про змішування я вже дав, ну, декілька відео в Zoom я дав і з приводу змішування також. Тому давайте питання. Там трошки є під попередніми відео. Якщо буде достатньо запитань, тоді проведемо завтра стрім. Якщо цікавий стрім, то ставте плюсик і бажано напишіть те питання, яке вас сьогодні турбує. Я думаю, що фіналізуємо вже по азоту і все ж таки розкрию тему там по мікроелементам, ну і поспілкуємось. Тобто той азот, який ми внесли по мерзлому, він у нас вже засвоївся, тобто у нас вже 2 чи 3 відлиги було. У нас зараз повністю розмерзся ґрунт. І коли ми вносили, я перш за все дивився на календар, тобто ті умови, які будуть попереду. Тому що якщо попереду дуже довгий період часу стоять морози, то це ж теж не бажано вносити, тому що, знову ж таки, багато може випасти снігу, потім це розтать, але здебільшого ми працюємо на рівних полях, в нашій зоні рівні поля. Там, де схили, звісно, що треба бути обережним. І, до речі, 8-9 лютого буде Рефарм у Львові, велика конференція, там біля 100 спікерів в 4 залах на різні теми: технологія, потім тваринництво, там переробка, там 4 буде зала окремих, в яких буде постійно там ну, певні спікери будуть виступати. Вчора чи позавчора, вчора я повернувся від Капріци Андрія, теж дуже цікава конференція була, багато інформації і дуже багато живого спілкування. Тому, друзі, кого цікавить все ж таки отримати якусь інформацію, якийсь досвід від наших колег, то переходьте там в інтернеті, шукайте Рефарм, бронюйте білети і за моїм промокодом там буде вам знижка 30%. І там вже зможемо поспілкуватися. До речі, ну, якщо там мене побачите, підходьте, ну, тобто, якщо будемо, я завжди радий спілкуванню, тому що деякі люди там або стісняються, або не знаю. Все добре, всі ми люди. Тому вставляємо вам відео і, можливо, до завтра.
І взяти по роках. Роки з достатнім зволоженням, 5 років. Це достатньо зволожені роки. Так от, шановні колеги, <clears throat> внесення азоту Н-120 дало прибавку в середньому 11,4%, 11,4% в роки, коли середня зволоженість близько цього, 10,2% прибавка, і гостро засушливі добрива практично ніякого ефекту не дали.
На 4 мільйонах.
Який висновок? Якщо ми весною вносимо в вигляді підживлення азот, в залежності від того, який стан ґрунту, наявність там вологи, і використовуються ці азотні добрива. Інколи ефект навіть негативний. Внесли азот, утворилась вегетативна маса, вона не в змозі сформувати урожай, навпаки, на себе витягує вологу, поживні речовини, і урожай навіть знижується. Який вихід? У нас <clears throat> був варіант, коли ці ж дози добрив вносили осінню, коли припиняється осіння вегетація. Ну, воно буває по-різному, але це в основному десь в середині грудня, може десь в кінці чи на початку, в різні сроки. Але внесення добрив осінню виявилось ефективне кожний рік, посушливий, вологий чи ні. І от гостропосушливий рік внесення Н-60 дає прибавку із весняним внесенням 12% прибавки, а 120 кг дає 34% прибавки в порівнянні з весняним внесенням. Середні посушливі роки <clears throat> це прибавка знижується, але все одно Н60 4,4%, Н120 17,3%. І зволожені роки при цьому майже вирівнюється ситуація, але все одно є різниця на користь осіннього внесення азотних добрив. Прибавка складає 2,9 і 6,7%. Висновок: при посушливих умовах треба вносити з осені. Це протирічить тих агротехнічних рекомендаціях, які дають наші агрохіміки, але враховуючи зміни клімату, ситуацію, яка складається, внесення осінню більш доцільне. Другий елемент, я теж хотів би на цьому наголосити, це зниження норм висіву.
Є дискусії, є вже виробничий досвід. Тут є агрономи, які мені про це говорили. Але це 22-річні дані. При половині норми внесення, при роки достатньо зволожені, в порівнянні з варіантом, де посіяно 4,5 мільйона, прибавки при внесенні 60 кг 11,2% прибавки, а при 120 14,4%. При розріджених половині норм. Роки з середньою забезпеченістю прибавка також зріджених посівів на різних агрофонах азотного живлення складає від 9,9% до 11,1%. І в роки тільки посушливі зріджені посіви також дають прибавки, але вона складає 2,4 і 7%. Висновок який? При наших посушливих умовах треба йти на більш зріджені посіви.
Слава Богу.
Ну, це такий висновок я роблю.
Победили.
Зрозуміло, цього недостатньо, щоб вийти з такими серйозними рекомендаціями. І тому, ну, я вам скажу, ми ж ведемо і сопутствуючі дослідження. Що відбувається при зріджених посівах? Посіяли, посчитали кількість стебел, воно там в два рази менше. Весною считаємо теж менше, але вже менше, бо весною розкустилось. А вже в вихід трубку кількість продуктивних стеблей вирівнюється, а в період повного